Хто ж не любить подаруночки? Звісно, ми їх любимо. Я люблю як отримувати, так і готувати, і дарувати, і бачити ці емоції. Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми говоримо виключно про парфуми. Сьогодні я вам покажу частину парфумів відливантів, які я отримала в подарунок. Я вирішила не показувати всі, тому що там дуже багато, там я не знаю скільки, я не рахувала. Але я вирішила, щоб відео було максимально позитивним, я покажу лише відливанти, які мені сподобалися, і я їх залишу собі для власного користування. Так як в мене раніше нік був Капризуля, хто пам'ятає, то ви знаєте, що мені, я перебірлива дуже в парфумах, хто не знає, будете знати. І мені, як завжди, сподобалась, на жаль, меншість. Я дуже хотіла подружитися. Там були аромати, з якими я дуже давно з деякими хотіла познайомитися. Дякую за подаруночок. От, і я задоволена, я рада. Деякі аромати просто неймовірно приємно здивували. І давайте почнемо. Почнемо ми з аромату, який в мене зайняв перше місце із всіх цих. Це Le Labo Bergamote 22. Я буду вставляти картинки. Це неймовірний аромат. Я його колись відчувала, коли купувала десь 1,5 роки тому аромат в залишку у нас в офлайн-магазині розпиву. І дівчинка вибирала собі бакару і запропонували для знайомства. Це у них була новинка, на неї розпилили, і вона потім йшла з магазину, і я теж вже купила, і за нею йшла. Боже, який це гарний шлейф. Я думала, що я би собі теж хотіла це, але я щось про нього забула. А тут він мені прийшов від Леванті, у мене є можливість на собі розносити. Я його вже носила, саме тому я тут в першу чергу його показую. Я всі їх на собі носила. Але оцей мені найбільше сподобався. Це такий свіжий аромат. Тут не те, що бергамот, тут не відчувається прям бергамот, як цитрус. Тут просто є свіжість, і тут є моя улюблена газетка. Я обожнюю оцей деревний запах газетки. Ну ні, звісно, цитрус відчувається, але тут ніби запах навіть не газети, а свіжої книги. Свіжої книги, але не всі книги так пахнуть, а тільки деякі. Я не знаю, чи це від фарби залежить, чи від породи дерева, з якого зроблені сторінки. Але деякі книги ось так пахнуть. Боже, це дуже гарно, це найкраще звучання цитрусу, як на мене. Дуже освіжаюче, мінімальна кислинка, мінімальна солодкість. І це дуже класний аромат. Ну такий цільний, я від нього балдію. Для мене це ідеальний свіжачок на весну-літо. Тут аромати не будуть не тільки на осінь, просто показую всі, які подобаються.
Дуже гарний, просто клас. Я б його хотіла зараз носити, але, на жаль, він на мені, можливо, це я не відчуваю, але мені здається, що він не надто гучний, він швидко всідається. Проте, коли ти ходиш, рухаєшся, ти відчуваєш при поворотах себе цей легкий шлейф, неймовірний. Тому я вважаю, що все-таки краще його відкласти на весну-літо. Обожнюю. Наступний аромат, який мене дуже здивував, тому що я з ним вже теж знайомилась, це Need You від Laboratorio Olafattivo. Да. Я теж, знову ж таки, в офлайн-магазині підходила до нього і з флакону мені там можна було з флакону. З флакону він мені пахнув неприємно, от важким таким чимось, оцими амбродерев'яхами східними. І яке ж було моє здивування, я не пам'ятаю, можливо, там можна було розпилити, але я коли вдихаю звідси, якщо мені не подобається, я щось думаю, що це все. Ні, треба розпилювати. І коли я отримала цей відливант, в мене здивування таке було, тому що це неймовірний свіжий аромат. Це аромат, в якому жасмин розкривається якнайкраще. Якнайкраще звучання його тут підкреслене. Тому що, знаєте, є аромати, в яких жасмин індолить, ніби перецвівший. Є аромати, в яких жасмин відчувається як праска мені, як розігріта праска. А тут трошечки праска, але от якось свіжіше, от відчутно свіжість цього жасмину. Звісно, тут не тільки жасмин, тут ще є різні квіти і ніби цитруси. Але я відчуваю цю красу жасмину. Найкраща інтерпретація жасмину. Давайте. Ох, чого не хоче. Ой, ну це дуже свіжо теж, свіжо, зелено. І мені здається, тут теж відчуття є ось цього книжкової свіжості. Вони ніби з цим, от цих два це є в них щось схоже, і вони дуже мені гарні. Свіжий, оцей, я думаю, що можна і зараз носити, тому що, ну, все-таки тут є, ну, я не знаю, що тут є, але цей більше підходить і на зараз, і на зиму, мені здається, він оцей більш універсальний, попередній то більш все-таки там цитруси, то весна-літо. Наступний аромат, який я вам покажу, це картинки будуть. Perris Monte Carlo Lavande Romaine. Теж розпилю, але я пам'ятаю, що ця лаванда мені дуже сподобалася тим, що тут якесь незвичайне, тут є якась рослина, якийсь бур'ян, можливо, це полин. Я не дивилась піраміду або вже забула. Тут лаванда дуже м'яка і не пильна.
А от оця полинь дає гірчинку. Я не люблю гірчинки в ароматах, але тут вона дуже гарна, вона дуже делікатна, легка, і вона тільки, на що я нюхаю, тут розпилено, і вона тільки підкреслює оцю красу, дуже гарно поєднується з лавандою. Аромат такий природній, натуральний, зелений. І лаванди тут зовсім трошки, хоча тут вона в назві, але якраз її тут така кількість, яка робить цей аромат цікавим і не зовсім зеленотравним, не зовсім весняним. Хоча я теж, певно, лишу на початок весни, бо все-таки ця гірчинка може трошки придушити, якщо ви любите зовсім легкі зелені аромати, то ця гірчинка може вам не зайти. Але, як на мене, вона тут доречна, бо є аромати, які дійсно дуже гіркі, і їх прям неможливо <laughs> хочеться запити. А тут ні. Тут приємно, тут зелено. Зелень така прям насичена, прям добре дозрівша. І лаванди, я ж кажу, зовсім трошки ніби присипали зверху на цю гірку полинь. Класний аромат. Не думала, що мені колись сподобається аромат з гіркотою. Наступний аромат – це Valentino Donna Rosa Verde. Нагадаю собі трошки цей аромат. Я пам'ятаю, що це цитрусовий, свіжий, такий квітковий. Троянда тут є, але ще тут є ніби вербена. Ой, в рот напшикала. Я попила водички після аромату і обляпала телефон і кофту. <laughs> Ну, типова я. Так, Donna Verde. Гарний люксовий аромат. Відчувається і троянда, і вербена мені відчувається. Цитрусики такі, знаєте, шкірки цитрусові, але я думаю, що це вербена. Ну, відчувається так. От звідси взагалі добре відчувається. Троянди зовсім трошки. Це такий гарний представник люксового парфуму. Взагалі Valentino мене приємно дивує, тому що я раніше не була знайома з їхніми ароматами, а це вже третій, який мені подобається. Я тепер хочу далі і далі з ними знайомитись. Чи другий, я не пам'ятаю. Але гарний для люксу це непогано. Оце б я назвала цей бренд взагалі, я вже думаю, що я б назвала таким еталонним люксовим брендом. Це такі, а Valentino закохує, чесне слово. Такий він і гарний, і не зовсім простий, але в той час нікого не буде дратувати. Ну, хіба що, якщо у вас підвищена чутливість до такої цитрусовості, але я не думаю. Дуже комфортний аромат, і не сказати, що прям легкий, що аж злетить швидко, ні, Valentino гарно носиться. Тому я задоволена, буду розношувати, але знову ж таки вже, певно, на весну. Так, що тут у нас далі? Далі у нас Byredo Blanche.
Я хотіла давно з ним познайомитись, я багато про нього чула гарного і було цікаво, але ви самі бачили, ціни були 4 тисячі чи 6, зараз 9, і це взагалі. Але ну, я рада, що познайомилася, він мені, в принципі, сподобався, але так, щоб я хотіла флакон, ні. Тут все-таки така чистота не порошкова. От я люблю порошкову чистоту, а тут чистота більш шампунева. Я відчуваю в ньому, так, в ньому є і простирадла, чисті простирадла, але я відчуваю тут оцю шампуневу нотку. От я люблю, ну, шампуні приємно пахнуть. Так само, як і порошки нам подобаються, але в парфумах мені нота шампуні не подобається. Оця шампунева милість, якби її тут не було, можливо, аромат мені більше сподобався, але ну, це ж одна із складових чистоти. Є тут чисті простирадла, але є тут і шампунь. Ніби, знаєте, простирадла білі попрали шампунем якимось, ну, непоганим, але й недорогим. Ну, приємний, так, але ну, флакону не хочеться. Та я дуже вдячна, що я з ним познайомилася, тому що я б собі його не купила зараз по такій ціні, навіть в розпив. Наступний аромат, о, ні, це важкий, його в кінці. Наступний аромат Tom Ford Neroli Portofino. Теж я дуже довго дивилася на цей аромат. Так, треба подалі від себе розпиляти, бо вже наїлася. І тут такі неролі, які мені подобаються. Тут зелені такі неролі, без жодної милкості. Ну, я не знаю, якщо ви чутливі до і вам скрізь неролі милкість, то, можливо, ви її тут почуєте. Я не чую. Я відчуваю тут зелені неролі. Прям зелена зелень. Така ж зелень була в неролі Extreme від Gritti, якщо ви знаєте цей аромат. От мені подобається така зелень. У мене є від Hermes неролі Доре, то там зовсім не такі неролі. А тут от вони гарні, зелені. Я, чесно, якщо чесно, я крім них нічого тут не чую. Бо мені вони дуже подобаються, і мій мозок, видно, на них зосереджений, і от вони мені дуже подобаються. Ну так, трохи цитруса є. Я не пам'ятаю, як на шкірі, здається, навіть трошки солоності є. Ну це ж морський неролі Портофіно, Портофіно, про море. Але так, ні, звідси навіть трошки є цитруси, але все-таки найбільше тут солюють неролі. Гарний літній аромат, можливо, навіть на весну, неможливо, а точно його почну носити, коли тільки перші зелені листочки будуть пробиватися, бо тут така насичена зелена ця зелень, неролі, розкішна. Наступний аромат Essential Parfums Nice Bergamot. Ще один про бергамот, теж нагадаю собі. Тут такий дійсно насичений аромат. І взагалі для мене Essential Parfums – це такий бренд, де Є у всіх ароматах якась така пряність, насиченість, ніби, знаєте, не окрема, а ніби та пряність витягнута з кожної солюючої ноти, яка є в цих парфумах. Є якась легка, не то дряпучість, звісно, це не така дряпучість, як в шипрових ароматів, але є тут щось таке пошкрябуюче, ніби котики шкрябають, але цей приємний. Більшість ароматів від Essentials Parfum мені не подобаються, на жаль. Але оцей гарний. Такий теж зелений, цитрусовий. Я його розпилила, але мені все одно треба вдихати звідси, щоб <laughs> думки йшли з мозку в рот. Я вам їх висловила. Нічого більше тут не відчуваю, тільки от цитрусовість і зелень. Можливо, це зелена шкірка недостигших цитрусів. Немає тут явно вираженої кислинки, кислоти прям. Ні, тут якісь свіжі цитруси, соковиті в той же час, але я відчуваю все-таки шкірку. Ніби, знаєте, шкірка цитрусів в стакані води чи в стакані соку розбавленого. Ну, гарне звучання. Однозначно нішеве, не марно цей бренд нішевий, і аромати в нього дійсно нішеві, не легкі солоденькі цитруси, як в люксі. Наступний аромат, останній аромат – це Akro Haze. Я коли його перший раз нанесла, він мені дуже сподобався. Оцей зі всієї цієї добірки, оцей найбільше підходить теперішньому сезону. Це такий гучний, деревний, такий аж терпкий, трохи смолистий, ні, не трохи, добре смолистий, такий багато смол, насичених таких, аж це дерево ніби залите чимось, якимись густими смолами. Але нанесши на шкіру, я зрозуміла, що я на собі не зможу цього носити. Він дуже, як на мене, чоловічний. Хоча це, якщо я не помиляюся, це теж унісекси всі цього бренду. Але все-таки він чоловічний, <laughs> я неправильно сказала, дуже мужній. Він ніби маскулінний якийсь. І я з ним <laughs> відчуваю себе дійсно дуже маскулінно. І він на мені гучно розкривається, і саме більше цією смолистістю. Я б хотіла, щоб він на мені більш деревними аспектами розкривався, але ні. На моїй шкірі виходить ця смолистість, аж гірчинка смолиста, гіркі смоли. Тут не такі бальзами аптечні чи просто бальзамно-смольні, є солоденькі трохи, а тут такі гірковаті бальзами, смоли. І от аптечні, я не марно сказала, бо тут відчувається трохи аптечки.
Аптеки, прям не просто аптечки. Можливо, тут м'ята навіть є, така свіжі розтерті листочки м'яти, вже добре дозрілої, бо вона дає трошечки теж гірчинки відчуття. От іменно саме гірчинку відчувається, м'яти особливо ні. От просто тут є якесь щось свіже, от здається, ніби ця свіжість м'ятна. Я, певно, віддам цей аромат чоловіку, тому що ну, він дійсно, він дуже <laughs> мужній, чоловічний, мужній, маскулінний, але гарний. Дифузність в нього гарна, стійкість, я, правда, не звернула увагу, але, здається, мені стійкий. Я чомусь іноді забуваю <laughs> на це звертати увагу. Ну, аромат на свої гроші дійсно незвичний бренд. Ну що ж, такі аромати. Пишіть, чи знаєте ви ці аромати, чи вам подобаються, як ви на собі їх відчуваєте, які у вас враження склалися від цього відео. Пишіть все, всі ваші емоції в коментарях, тільки гадості <laughs> сильно не пишіть, будь ласка. Пишіть коментарі, підписуйтеся, ставте лайки. А я вам дякую за те, що провели зі мною цей час. Сподіваюся, відео вам було приємне і корисне. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.